У польських чвертьфіналах Євро дві тисячі дванадцять все вийшло прогнозовано. І португальці знайшли ключі до воріт чехів, вигравши один нуль, і німці майже розгромили греків чотири два у поєдинку, в якому цілком могли забивати і більше, якби реалізували всі свої моменти. Хоча і в збірної Греції був мінімальний, але шанс, коли вони зрівняли рахунок на початку другого тайму. Але недовго протривала грецька надія, згодом німці закотили ще три м'ячі, ну і дозволили забити ще один гол престижу із пенальті. Все в цьому матчі закономірно. Українські чвертьфінали, на відміну від польських, не мають таких очевидних фаворитів, якими були португальці і німці. В Україні грають команди приблизно рівного класу, хоча, скажуть, іспанці фаворити протистояння із французами, іспанці чинні чемпіони Європи і світу. Так, але французи теж команда, яка вміє грати. Звичайно, шведи показали, що з цією збірною можна не тільки грати, а й вигравати. Але в тому матчі французи грали першим номером, шведи контратакували. Ну а сьогодні ж буде зовсім інший футбол. Іспанці матимуть гру першим номером, іспанці атакуватимуть, французи захищатимуться. Це вони вміють робити. До того ж у них є Карім Бензема, до того ж у них є непоганий півзахист. Тож сьогодні буде дуже цікавий матч у Донецьку, переможця якого спрогнозувати все-таки дуже важко. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках у мережах YouTube, Facebook і Twitter.